Я знаю, что на стіл надо сменить.
А в яку ціну огірки?
Прошла и
Такі 35, такі по 40. По кіло 100 по вам.
А в яку ціну огірки?
170.
А чесник? А чесник?
150.
По скільки?
По 25.
А скільки там?
О, більше кілограма в кожному.
А в яку ціну мед?
100 разнотравья, 70 прошлый год, лис 130, акация 150.
Угу.
Спасибо вам велике.
Берем, дівчатки.
А в яку ціну огірки?
Огірки по 50. Отаке відерці 200. Донизу всі такі, дівчатки. Один в один.
А кабачки по чому?
Кабачки по 20.
Кіло. А в яку ціну помідори?
Оці по 30, ці по 25. Тут кругом більше кілограма. На вісаки вже побачили. Я просто вам кину, щоб ви бачили, що більше кілограма.
Ні, не треба, не треба. Я вірю. А огірки по чому?
55, 50 здачі.
А в яку ціну помідори?
По 30.
Угу, дякую.
Окремо.
А по чому помідори отакі, відро?
Відро 110 мало.
Там 3 кілограми.
Я поставлю вам по 30.
Ні, не ставте.
Я тем более прийшли люди, тут мене не буде. Ну, це вже люди. Не мені, а люди.
А в яку ціну?
10, 8, 6.
А сині в яку ціну?
25 кілограм. Важу, скільки хочете. Можете один, два взяти. Можете до кілограма і тут до кілограма.
А помідори в яку ціну?
30 гривень. Угу.
А в яку ціну помідори?
30.
Серега, отвали.
Ну, довго мені стоїть.
Нахрена мені воно? Ти мені тисяч.
А в яку ціну огірки?
Огірки оці по 25, ті 60.
Да. А отакі? А в яку ціну малина?
45. Ладно, я осталось.
А в яку ціну відро огірків?
180.
А маленьке?
150.
Я вас слухаю. Очень сочний, дуже вкусний.
Ні.
Серйозно. Угу. Так, 5.
Ці кабачки прикольні.
Це синенький.
29 гривень.
Це сильно.